Анатолій Качан "Співучий сад". Безконечник. Щоранку сад наш аж до ночі щебече, тьохкає, туркоче, а на подвір'ї повно крику: то бе, то ме, то кукуріку. І цілий день на караулі перекликаються зозулі, як вартові. Ку-ку, ку-ку, то у гаю, то у садку. Пильнуй, гукає саду гай, пильнуй і ти, і не дрімай. Та ось за річкою смеркає, із хмари місяць випливає. Затих наш сад, не чути крику, ні бе, ні ме, ні кукуріку. Лише цвіркун без перестанку всю ніч сюрчить аж до світанку. Десь у леваді біля саду свою любовну серенаду. Розквітли яблуні і груші, хвилюють пахощами душу, але без вас, моя сюрчило, чомусь весна мені не мила. А вранці знов наш сад до ночі щебече, тьохкає, туркоче. Знов на подвір'ї повно крику: то бе, то ме, то кукуріку. І цілий день на караулі перекликаються зозулі, як вартові. Ку-ку, ку-ку, то у гаю, то у садку. Пильнуй, гукає саду гай, пильнуй і ти, і не дрімай. Та ось за річкою смеркає, із хмари місяць випливає. І так далі досхочу.